Привітки! Сьогодні хочу вам розказати, як гуляти Яндере Симулятор по приложенню Lemo. Да, і ви не знаєте, як гуляти. Це просто заходите на нього, ну просто може розкажу. Заходите на нього, нажимаєте на нього, потім, як у вас воно посвітиться білим, ви заходите, ну, жовтим. Просто ви заходите, нажимаєте на верхній Google Play, то собі аккаунт спочатку, а потім, коли він у вас дуже грузиться, нічого страшного, він буде дуже довго грузитися, коли він прогрузився, ви бачите, що є на вашому аккаунті, наприклад, на таке просто показано там ті, що людина, і там показується, що, дивіться, що показується, що там є монетки, і ввести код. Ось на мій нажимайте. Якщо у вас код не той, значить ви введете другий. І у вас той код, він ведеться. І у вас буде 66 монеток. І ви їх нікуди не потратите. А за це ви можете і не знати чого. Просто це така ситуація, треба завжди ж грати, грати, коротше таке. Коли ви зайшли, ну, нажали там на нього, да, на неї, там у вас висвічуються монетки. Потім, коли ви ці монетки собі заходите, є така штука, щоб для коду. Зараз покажу. Ось тут є у вас монетки. Вам треба зайти на Free Game Time. Якщо у вас не той код, то ви берете з другого. Пишете D 122 чи 120, 122, 146, по-моєму, не пам'ятаю. І ви цей код просто скопіюєте, а потім нажимаєте сюди, і у вас буде отакий цей. Але я буду цей код скріншотувати і вам показувати, куди його треба. А потім не забудьте поставити вподобайки, якщо я вам вже допомогла. Так, підписуйтеся на мене. Я знаю, що ви не хочете, щоб я робила туторіали, але це мені прийдеться, тому що підписчики дуже хочуть мені, ну, хочуть, щоб я показала, як скачати Яндекс Симулятор по приложенню Lemo. Да, ви всі знаєте, що таке Lemo. Це таке приложення, там, де много ігор можна дивитися. Гуляти. Да. А є, нема приложення ПК, але є приложення, те, що я вам показувала вже. Ви на нього заходите, правильно? Нажимаєте, але якщо у вас 66 монеток, це довго, це нічого, це нормально, значить, у вас воно, значить, ви, тобто ви, ми, ну ви можете тепер скільки хочете гуляти, тому що він буде дуже довгий. А коли він не довгий, значить такий, то значить в тебе мало монеток. І за ці минути тобі потрібен.
Але через це я вам просто кажу: ставте подобайки, підписуйтесь. Ставте подобайки, підписуйтеся на мій канал. З вами була я. І не забудьте поставити вподобайки, підписатися на мене, колокольчик нажати. Якщо ви вже побачилися, то я буду вже прощатися. Всім удачі і всім пока. Я вас дуже обожнюю, поэтому бувайте! Я вас люблю.